Всупереч війні маленьким мешканцям Кам'янського дарують казку та створюють новорічний настрій. Святкові заходи для малечі проходять чи не щодня. Вчора дітей вітали у театрі Лесі Українки та у центрі дитячої творчості Кам'янського. Підготували яскраву програму із улюбленими казковими героями та, звичайно, солодощі. Як проходили заходи, дивіться далі.
Яскравий, веселий та казковий захід влаштували у центрі дитячої творчості, куди за враженнями та подарунками запросили дітей-сиріт та малечу, позбавлену батьківського піклування.
Дуже приємно, що сьогодні в нашому центрі позашкільної роботи та дитячої творчості відбувається новорічний захід для дітей пільгових категорій. Завдяки підтримки міської влади, міського голови, департаменту з гуманітарних питань. І я думаю, що сьогодні діти отримають і масу задоволень, масу емоцій позитивних і, звичайно, чудові подарунки.
Ми з Кам'янського. Ми хочемо подивитися на виставку і подивитися казку.
Після розваг та конкурсів дітей чекала прем'єра новорічної вистави «Королівські зайці» від юних акторів театральної студії чотири нуль дев'ять, до яких приєдналися творчі колективи «Зоряний дощ», бальний клуб «Сокіл», діти із колективу «Арт-Ідея».
А ця п'єса в дві тисячі двадцять третьому році на міжнародному конкурсі «Час драми» взяла номінацію «Найкраща драматургія для дітей». Тому ми взяли цю найкращу драматургію, пофантазували, щось домріяли і зробили виставу. Це весела новорічна в нас вийшла сімейна казка про сімейні цінності, про відносини, про любов.
Дітей, полеглих воїнів, малечу, чиї батьки захищають Україну, та наших маленьких переселенців вітали також у театрі Лесі Українки.
У нас дитина загибшого воїна, і нам дали квиток, і ми прийшли сюди на свято. Дитина йде з радістю, як з задоволенням.
Маленьких гостей вітали артисти театру, Санта-Клаус та символ Нового року, ще маленький зелений дракон. Розважали цікавими конкурсами, а ще показали казкову новорічну виставу «Снігова королева», аби дитинство запам'яталося дітям не тривогами, а укриттями, а справжніми моментами дива та свята.
Я вітаю вас всіх з новорічними святами. В цей час діти загадують собі побажання. Я бажаю, щоб кожне ваше побажання, кожна ваша мрія обов'язково здійснилась в наступному році. Наш театр для вас приготував дуже гарну казку сьогодні. Після цієї казки на виході вас також чекають ще солодкі подарунки. Бажаю всього самого найкращого, бо найкращі діти в світі.